Теми дня в етері телеканалу ТВА. У студії для вас працюватиму я, Аліна Рябко. Мої щирі вітання. Про найголовніші події міста та краю станом на п'ятнадцяте вересня розповідаємо уже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає п'ятсот шістдесят дев'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Збройні сили продовжують ведення оборони на сході та півдні України, а також наступальної операції на Мелітопольському та Бахмутському напрямку. Знищують ворога, звільняють тимчасово окуповані території та закріплюються на досягнутих рубежах.
Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала десять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділами ракетних військ, артилерії та безпілотних систем уражено пункт управління російських окупантів, три зенітно-ракетних комплекси, п'ять артилерійських засобів, склад боєприпасів противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали чотириста сімдесят окупантів, тринадцять танків, чотири бойових броньованих машини, двадцять вісім артилерійських систем, п'ять ер ес зе ве, чотири засоби протиповітряної оборони, сімнадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня та тридцять чотири автомобіля.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Вчителі Чернівецького ліцею номер сім продовжують протест проти звільнення директорки закладу. Зрештою, за цей тиждень ситуація так і не добігла до свого логічного завершення. А відтак поки що школярі змушені сидіти вдома, а влада продовжує перекидати відповідальність з одного на іншого. Саме тому педагогічний колектив прийшов за конкретикою до стін ратуші. Що з цього вийшло, знає моя колега.
Ми хочемо, аби нас почули. Саме з таким закликом нині під стінами ратуші зібрались викладачі Чернівецького ліцею номер сім, аби нарешті поговорити із міським головою Романом Клічуком. Педагоги переконані, з ними вчиняють негідно, звільнивши директорку, з якою працювали двадцять два роки, та яка законно виграла конкурс на посаду директора два роки тому.
Сьогодні ми прийшли до міського голови Романа Клічука, щоб він нарешті з нами зустрівся і нас почув, бо за півтора роки ситуація, яка відбувається в ліцеї, він жодного разу з нами не зустрічався. Я нічого не маю проти Сергія Сергійовича як людини. Він чудовий вчитель і чудовий директор чотирнадцятої школи.
Але ми хочемо свого директора, який двадцять років перебував на посаді і е, зробив, власне, з нашого ліцею той ліцей, яким він є сьогодні, престижним і елітним.
Зрештою, у відповідь на своє прохання педагоги почули Юрія Лисюка, профільного заступника мера міста, що вони займаються шантажем.
Ми говорили про такі терміни, як мобінг і булінг, да? Але є ще один чудовий термін, який називається шантаж. От насправді те, що тут ми почули от від представників колективу, що залишимо дітей в стороні, мене це просто якби здивувало. Але коли ми говоримо про те, що зараз відбувається, це є шантаж. Тобто ви всі кажете, ми не вийдемо на роботу. До речі, ви розумієте, що у вас немає підстав знаходитись не на робочому місці зараз. Ви не в відпустці, у вас немає про це наказу.
Мер міста Роман Клічук каже, рішення про звільнення директорки переглядатись не буде. Якщо Світлана Рудько вважає його незаконним, то може оскаржити у суді.
Я не упереджено, я об'єктивно до цього віднісся. Ми зробили правильний вибір. А, а тепер я звертаю... Ми його не переглянемо, крапка. Його це може переглянути виключно суд. А до вас я особисто звертаюся. Якщо ви вважаєте, що ви педагоги і ви прийшли в школу працювати за, за дітей, то будь ласка, ідіть і вчіть дітей.
Знову маніпуляції.
І якщо не можна, якщо, ну, не, назвіть це маніпуляцією, не знаю. Але я вважаю, що, що можна це вирішити все в інший спосіб.
Новий очільник ліцею Сергій Кізіма каже, його ранок почався зі спілкування з тими, хто був присутній на робочих місцях, заступником директора з адміністративно-господарської частини, а також працівниками технічно-допоміжного персоналу.
Передачі справ, безпосередньо печатки, наказів, трудових книжок не відбулося у зв'язку з відсутністю попереднього керівника та неможливістю здійснення, ну, як такої цієї передачі. Ось на, надзвичайно прикро, що немає сьогодні ні діток, ні вчителів, адже все-таки це навчальний день відповідно до структури навчального року і вже другий день із загальної кількості випив, тому природньо, що накладаються і ті освітні втрати, які були за попередніми роками, це дистанційка, війна, і зараз теж діти не навчаються.
Заступниця директорки управління освіти Альона Онофрей каже, конфлікти повинні вирішуватись в правовому полі.
Для цього є судові інстанції, для цього є органи відповідні, які вирішать, чи правильно, чи правомірним було звільнення, чи неправомірним, але точно не має постраждати ані освітній процес, ані діти. Звичайно, ситуація дуже негативно відображається і на педагогічному колективі, і я від імені управління освіти прошу і закликаю педагогів до діалогу.
Якщо новому очільнику закладу не вдасться повернути викладачів до роботи, то шукатимуть альтернативні шляхи вирішення ситуації.
В будь-якому випадку спілкування повинно бути не тільки з педагогами сьомого ліцею, я буду спілкуватися зі своїми колегами, директорським корпусом. Сьогодні сорок п'ять шкіл в Чернівецькій громаді, будемо виходити на педагогічні колективи. І якщо правда виникне така необхідність в тому, щоб Педагоги інших закладів забезпечили освітній процес, можливо, на волонтерських ініціативах, можливо, з використанням дистанційних технологій, але в будь-якому випадку будемо і напрацьовувати такий механізм. Сьогодні ресурсів є достатньо.
Своєю чергою батьки та вчителі чотирнадцятого ліцею, який раніше очолював Сергій Кізіма, прийшли до управління освіти міської ради, адже невдоволені рішенням зміни директора у їхньому навчальному закладі. Ірина Задорожна, Василь Ставчанський, теми дня ТВА.
За мужність, героїзм та вагомий внесок у захист незалежності нашої держави. У Чернівцях посмертно нагородили орденом за мужність третього ступеня військовослужбовців, які віддали своє життя за волю України. Побувала на заході і знімальна група ТВА. Загинули, виборюючи для українців вільне та незалежне життя. У Чернівцях орденом за мужність третього ступеня посмертно нагородили героїв. Це пані Оксана, мати полеглого військовослужбовця. Її син Марк Здоровцов воював за волю України з дві тисячі чотирнадцятого року.
Був три рази в АТО в вісімнадцятому, дев'ятнадцятому і двадцять першому році. Лише вони повернулися двадцять першого листопаді, а у лютому двадцять другого їх викликали. Він е, підписав контракт у двадцять першому році з восьмим батальйоном нашим окремої гірсько-штурмової бригади. І в двадцять першому році був в ООС на Донеччині.
Відтак не міг залишитися осторонь і після повномасштабного вторгнення, каже мати. Воював на Київщині, Чернігівщині, Харківщині, Сумщині. А у травні дві тисячі двадцять другого року він зі своїми побратимами підірвалися на міні. Це сталося під Харковом. Чотири тижні він боровся за своє життя, а першого червня відійшов у вічність.
Були тяжкі бої, але він ніколи нічого не розповідав, і лише один раз на Чернігівщині він сказав, що мама, ти не уявляєш, як вони знущаються з наших людей. Мама, ти не уявляєш. Ніколи не жалівся. Мама, треба, комусь треба. Він казав. Він був нагороджений нагрудними знаками, подяками, але він завжди казав, не для цього, не для цього.
Рівно рік тому, п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року, загинув у боях за волю України Вільховецький Ян, який боронив нашу державу від російського окупанта з дві тисячі шістнадцятого року.
Він вів своїх хлопців в наступ. Вибачте. І їх накрило мінометним обстрілом і через дрон попали в окоп. Там я, я не загинув. Хлопчина, що був поряд, його розірвало на кусочки, а Яну відірвало ноги.
Побратим пізніше не хотіли евакуювати, побратим пішов сам з одним хлопчиною, забрали його з окопу. Надіялися, що він живий, але витягнули тільки половину.
Мужнім та великим патріотом. Саме таким він закарбувався у пам'яті дружини та дітей.
Дуже хорошим, добрим. До своє все.
Це копія. Похоже, похоже, як дві краплі води.
Аліна Рябко, Руслан Батюк, теми дня, ТВА. Протягом доби на Буковині трапилися дві автопригоди. Так, у Чернівцях сорокап'ятирічний водій автомобіля «Фольксваген» допустив зіткнення з тролейбусом під керуванням сімдесятиоднорічного чернівчанина. У результаті Д Т П травмувався водій мінівена. Потерпілого госпіталізували до лікарні. Того ж дня ще одна автопригода трапилася в селищі Лужани Чернівецького району. двадцятиоднорічний водій автомобіля «Мерседес-Бенц Спрінтер» зіткнувся з причепом вантажівки, яким керував тридцятидев'ятирічний житель Вижницького району. У результаті аварії травмувався пасажир мікроавтобуса. Потерпілого доправили до медичного закладу. Вони загинули, захищаючи свободу слова та правду в Україні. шістнадцятого вересня вшановують День пам'яті українських журналістів. Тому у Чернівцях провели панахиду за героями-медійниками, в тому числі і за тими, хто віддав життя за нашу державу у війні з Росією. Всі деталі уже за мить.
Цей трагічний день об'єднав всіх медійників України. шістнадцятого вересня двотисячного року викрили відомого опозиційного журналіста Георгія Гонгадзе. Його вбили за пошуки правди, а замовників до цього часу так і не покарали.
Вони завезли його в ліс, вони викопали яму, вони Пукач зняв е, з Гії е, пояс, задушив його цим поясом. Потім вони спалили тіло і відрубали голову. І захоронили тіло окремо і голову окремо. Я розумію, що зараз взагалі Україна в цій війні, так багато родин вже таке саме насправді пережили. І насправді ця, ця біль, вона ніколи, ніколи, нікуди не, не піде.
З початку своєї кар'єри Георгій Гонгадзе був відчайдушним борцем за свободу слова. Так що у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році він розповідав світу про те, що саме Росія спровокувала конфлікт у Абхазії.
Своїми очами бачив і приймав сам участь. То, що я своїми очами бачив і приймав сам участь в боях от в останньому тижні за Сухумі, Передати складно. Ну, фактично йде війна з Росією. Тобто от на тому тижні тільки в Гудауту прибуло два ешелона з технікою, боєприпасами. Біля мене розірвався снаряд.
Тож на знак шани до всіх медійників, які загинули за свої професійні обов'язки, в Україні щороку у третю п'ятницю вересня відзначається День пам'яті українських журналістів.
Це люди, які дійсно пожертвували всім заради того, щоб розказати світу і Україні правду. Тобто, ну, просто людина середньостатистична нехай себе поставить на це місце. Ти готовий пожертвувати буквально всім, що в тебе є, навіть своїм життям, для того, щоб люди знали правду. Неважливо, чи то були корупційні схеми, чи то були там якісь оборудки з грошима там попередніх владників наших.
Журналісти – це рупори правди, адже саме вони доносять до суспільства всю важливу інформацію. Особливо це набуває ваги під час війни.
Суспільство сьогодні, я думаю, дуже добре розуміє, що таке журналістика. Я маю на увазі під час війни, тому що, що б не відбувалося, люди отримують правдиву інформацію. Працюють газети, працюють радіо, працює телебачення. Можливо, не в тому обсязі працює місцева преса, як працювала до Великої війни, тому що ми маємо розуміти, що військовий час, але люди отримують інформацію.
Тож, аби вшанувати пам'ять всіх загиблих в ім'я свободи медійників, у Чернівцях цього дня провели панахиду.
Важливо це знати і молитися, щоб їхня душа, їхня справа не була марною. І ми тут, живучи на землі, повинні про це пам'ятати і доносити також до людей цю інформацію. Ту справу, яку вони носили, ми повинні носити також, тому що інформація – це дуже важливо. Хто володіє інформацією, володіє світом. І вони поклали своє життя для того, за правдиву інформацію, тим самим показуючи, що вони були справжніми християнами, адже і Христос невинно загинув за правду.
Під час служби, зокрема, згадали всіх журналістів, які загинули під час війни з Росією, чи то виконуючи свої професійні обов'язки, чи то на полі бою у ролі військових. На жаль, і серед чернівецьких медійників є втрати. Захищаючи Україну героїчною смертю полягли Віктор Дудар і Максим Шварцман. Наразі на передовій перебувають ще близько двадцяти працівників буковинських ЗМІ. Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня, ТВА.
Віддзеркалює українську свідомість та життя громади поза межами рідної землі. На Буковині відзначили сто тридцятиріччя найдавнішого українського видання у світі. Йдеться про газету «Свобода», яка з тисяча вісімсот дев'яносто третього року виходить без перестанку. Деталі про це далі у сюжеті. п'ятнадцятого вересня виповнюється сто тридцять років найстарішій в світі українській газеті, яка з тисяча вісімсот дев'яносто третього року виходить безперервно. Йдеться про «Свободу» – український діаспорянський часопис, що віддзеркалює українську свідомість та життя громади поза межами рідної землі.
Вона була заснована отцем Григорієм Грушкою, потім були інші власники. В шостому році, в тисяча дев'ятсот шостому році її викупив Український народний союз. Це одна із потужніших організацій в, на американському континенті. І це саме газета, де ми черпаємо всю історію української міграції, все життя української міграції від самого початку, з тисяча вісімсот дев'яносто третього року до сьогодення.
Серед дописувачів газети були такі відомі історичні персонажі, як Іван Франко, Михайло Грушевський, Юліан Бачинський, ба більше доповнювали її і буковинські діячі, каже Оксана Пелех.
Ми пишаємося тим, що буковинці завжди йдуть так само попереду, разом з іншими, да, представниками України. І фактично газета «Свобода» може пишатися такими дописувачами, як Мирослав Симонович, Григорій Скегер, Іван Пігуляк, Роман Смальстоцький.
А найголовніше, що і зараз «Свобода» друкується та є доступною для читачів і у цифровому вигляді. Серед авторів «Свободи» авторитетні українські журналісти. Один з них – Юрій Луканов, багатолітній керівник медіапрофспілки України, який по відеозв'язку також взяв участь у дискусії про місце газети в становленні української незалежності. До слова, тривалий час «Свобода» поширювалася і на Канаду, оскільки на той час там ще не було української преси. Відтак вона стала індикатором, щоб і там зароджували періодичні видання. Так у тисяча дев'ятсот десятому році заснували газету «Український голос», тижневик, один з найдавніших видань.
Українські вчителі обміркували, що газета як важливий інформаційний орган повинна існувати і в Канаді, і засновують «Український голос», виданий в тисяча дев'ятсот десятому році. Ця газета була досить прогресивною, оскільки вперше там було в назві газети вже озвучено слово «український», до того часу цього не було. І важливо в тому питанні, що м, взагалі основою, за головним завданням цієї газети було об'єднати всіх українців.
І саме ці два видання «Український голос» та «Свобода» за історично невеликий період від кінця дев'ятнадцятого століття і до тисяча дев'ятсот двадцятих років виконали найважливішу функцію. Стали інструментом перетворення русинів, галичан, буковинців, волинян, закарпатців, громадян Австрійської імперії на українців.
Вони стали тим містком, який об'єднав українців по світу.
Вони виконували інформаційну функцію, насамперед повідомляти українцям про їхні права, можливості, обов'язки. І також важливою була єднання функція, тобто об'єднати всіх українців довкола такого інформаційного органу. І також важливо було освіта, культура, мистецтво, література, політика. Такі найважливіші чинники, які допомагали представникам однієї нації об'єднуватися.
Аліна Рябко, Руслан Батюк, теми дня, ТВА. Теми дня в етері телеканалу ТВА. У студії для вас працюватиму я, Аліна Рябко. Мої щирі вітання. Про найголовніші події міста та краю станом на п'ятнадцяте вересня розповідаємо уже за мить.